Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Березень є місяцем поінформованості про колоректальний рак. Про це сьогодні будемо говорити, про те, що має знати пересічна людина, щоб убезпечити себе. Поговоримо про загальну статистику. У нашій студії Олександр Прошак, лікар-онколог, хірург КНП, Клінічний центр онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги Черкаської обласної ради. Наші вітання, пане Олександре.
Вітаю вас.
Що це за вид раку?
Ну, насамперед я хочу подякувати за запрошення до вас в студію. Я хочу поділитися тим досвідом, знаннями, які є на сьогоднішній день відносно цієї серйозної проблеми. І скажу так, щоб якщо хоч одна людина прийде до нас вчасно на ранніх стадіях цієї дуже серйозної проблеми, я буду вважати, що ефір цей пройшов не дарма, тому ще раз дякую. Два слова, що таке колоректальний рак. Дуже багато наших глядачів не знають взагалі ці два слова. Хочу пояснити, що те, що знає кожна людина. В організмі існує тонкий кишківник, існує товстий кишківник і пряма кишка. От якраз ті види злоякісних пухлин, які розташовані у товстої кишці, плюс розташовані у прямій кишці, відносяться до колоректального раку. Це поняття, яке прийнято у всьому світі, і ми так само їм користуємося.
Які симптоми мають людину насторожити, от, щоб ви кажете, от, програма щоб пройшла не дарма, про що треба звернути увагу, щоб звернутися до вас?
Ви знаєте, це дуже серйозна проблема. Чому? Тому що, як правило, колоректальний рак або рак товстого кишківника – це хвороба, яка виникає і має розвиток дуже-дуже повільно. Тому, скажімо так, пацієнт, є загальні такі характеристики або симптоми, ми їх ще їх називаємо, які мають насторожити будь-яку людину. Ну, насамперед, з'являється біль в животі, який до цього не проявлявся. Друге, наприклад, може з'явитися, ну, от пацієнти кажуть, вздуття живота. Теж такий от неприємний симптом.
Тобто це основні, так?
Так, ну ви розумієте, за рахунок того, що колоректальний рак розвивається дуже повільно, ці симптоми вони починають з дуже маленьких, які незначні пацієнт, як правило, не звертається до нас.
Так і здалеку десь, так.
Так, а потім це все одно, що як сніжна лавина, яка починається на вершині, але в кінці на вже підножжі гори має дуже серйозні і великі проблеми. Я ж говорю, що основне таке, з чого воно все починається, це, як правило, ще залежить від того місця, де воно починається, тому що симптоми в нас є права половина товстого кишківника, у нас є ліва половина товстого кишківника, і у нас є пряма кишка. І симптоми цих от трьох відділів, вони різні. Наприклад, якщо з'являються симптоми правої половини товстого кишківника, як правило, в людини виникає дискомфорт, вздуття живота. Тобто такі от пацієнти називають розлади шлунку. За рахунок чого це відбувається? Тому що товста кишка іменно з правої сторони, вона ширша і має тонку стінку. І основний симптом, наприклад, при правій половині товстого кишківника, коли виникає пухлина, це є слабкість, і це пов'язано з зниженням в крові, це вже всі чули, гемоглобін і кількості червоних кров'яних тілець.
Ви маєте на увазі загальна слабкість?
Так.
Загальна.
Найчастіше вона проявляється зрання, коли людина, наприклад, прокидається і вона вже відчуває слабкість, в неї з'являється головокружіння. Тобто такі загальні симптоми, начебто, які через години проходять, але насправді це є вже такий серйозний симптом.
Пане Олександре, от готуючись до програми, от вичитали такий термін скринінг. Кому його треба робити і коли?
Так, дійсно, всі, для того, щоб наші глядачі зрозуміли, більшість наших пухлин, які розташовані в товстому кишківнику, в прямій кишці, вони походять з доброякісних утворень, які є на слизовій оболонці товстого кишківника, виникають, неправильно сказав, вибачте, виникають на слизовій оболонці товстого кишківника, і ми їх називаємо поліпи. Тобто будь-який поліп, якщо його розміри невеликі, це є доброякісне утворення, яке абсолютно спокійно можна пролікувати, і в ньому, як правило, немає ракових клітин. Але чим більше цей поліп становиться в будь-якому відділі товстого кишківника, тим більше виникає ризик перетворення цього поліпу на рак кишківника. І, як правило, от те, що от з власного досвіду, відсоток переродження поліпа, який має діаметр 1 см, складає вже 15-30%. І чим більше цей діаметр становиться, наприклад, при поліпі з діаметром 2,5 см, цей відсоток вже приближається до 50 на 50. Тобто цей поліп вже може мати внутрі ракові клітини. І оцей скринінг, для чого він, по-перше, потрібен? Для того, щоб вчасно виявити ті самі поліпи. Чому? Тому що це є передумова, як правило, розвитку раку товстого кишківника.
Що це за процедура?
Процедура ця, знають, наприклад, я впевнений, 90% наших глядачів робили таку процедуру, як фіброгастроскопія, тобто огляд шлунку японським зондом. Так. Це така сама процедура, єдине, що це відбувається з кишківником. Тобто спеціальний апарат вводиться в просвіт прямої кишки і далі по товстому кишківнику аж до початку його повністю оглядається слизова оболонка кишківника.
Які методи діагностики?
Діагностика, ну, в принципі, я вже сказав за скринінг. Основний метод діагностики цієї проблеми – це є фіброколоноскопія. Вона дозволяє не тільки подивитися розташування цієї пухлини, вона дозволяє подивитися розміри. І саме головне, що під час цієї процедури ми маємо взяти шматочок тканини для того, щоб підтвердити або не підтвердити наявність ракових клітин в цій проблемі.
Які фактори ризику?
Ви знаєте, все-таки от зараз в всьому світі, чим більше заможня становиться країна, тим більше є пацієнтів, в яких розвивається колоректальний рак.
Цікаво. Цікаво дуже.
Так. Чому так? Тому що люди мають змогу вже купити нормальну їжу. В якому випадку нормальну їжу? Наприклад, факторами ризику для колоректального раку є їжа. Якщо людина споживає в великій кількості червоне м'ясо, це є фактор ризику. Якщо людина не споживає в достатній кількості фрукти, овочі, це є фактор ризику. Якщо людина, сказати, що вона дуже, скажімо так, полюбляє алкогольні напої, Ні, але сам алкоголь будь-який не має значення. В принципі, доведено те, що от я знаю американцями, доведено, що, наприклад, міцний алкоголь, він якраз є фактором ризику розвитку пухлин кишківника. Те саме можна сказати про куріння. Надлишкова вага. Візьміть, наприклад, Сполучені Штати Америки. В них є проблема з надлишковою вагою. І от якраз у таких пацієнтів може розвиватися колоректальний рак.
Тобто, чим більше ми собі можемо дозволити, тим більше ми ризикуємо, виходить, так?
Ну, в принципі, так.
В принципі, ви кажете, надмірне споживання. От хотілося б зрозуміти, що мається на увазі над надмірним споживанням. Тут теж червоне м'ясо.
Ну, дивіться, червоне м'ясо, воно є різне. Почнемо з того, що є телятина, це теж начебто червоне, але воно, скажімо так, більше відноситься до дієтичного. Плюс, я не сказав, що є інші види м'яса. А от іменно в плані червоного, да, воно доведено, що воно сприяє цьому. Наприклад, той самий, я не знаю, курятина. Це трошки це м'ясо, але це інше м'ясо. І іменно така пагубна роль, вона доведена іменно за червоне м'ясо.
Тобто ви курятину в сторону,
Ні, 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 ні. Ви знаєте, я обично своїм пацієнтам кажу так: якщо ви їсте в обід, сідаєте їсти картоплю з м'ясом, то обов'язково біля вас має стояти миска салату. Тобто є так, має бути збалансоване харчування, тобто всі фрукти, овочі, вони ну, насамперед мають поживні речовини, які найкраще всмоктуються, якщо їх приймати через рот.
овочі, клітковина.
Тобто споживати, їсти. І розумієте, ці всі фрукти, овочі – це клітковина. За рахунок цього, якщо людина збалансовано харчується, у нас виходить, що немає затримки по проходженню по кишківнику. Тобто фрукти, овочі формують калові маси.
Тобто, знаєте, такий паралель, я от в Китаї в древньому була така кара, смертна кара, коли людині давали одне м'ясо, взагалі, тільки м'ясо.
Так.
І людина протягом 30-40 днів помирала.
Так, так. На жаль, да, є таке.
Види колоректального раку, які?
Види колоректального раку, ну, почнемо з того, що кожен вид колоректального раку залежить від розташування. Розташування, як я вже на початку нашої зустрічі сказав, що Є праві відділи товстого кишківника, є ліві відділи товстого кишківника. І, як правило, скажімо так, рак, як опять же повторюся, він починається, як правило, з поліпів, і оці види залежать, наскільки сильно перероджуються оці от поліпи. Тобто є, наприклад, пухлини, які ростуть у просвіт кишківника. Тобто зрозуміло, що в кишківнику є свій просвіт, і вони туди ростуть. Більш гірший варіант, коли пухлина починає рости якраз в інший бік, назовні. Це варіант більш серйозний і більш, який може мати в подальшому більш серйозне лікування, більше ускладнень.
Який найнебезпечніший?
Так не можна виділяти. Розумієте, для кожного етапу, для кожної пухлини є свої види, методи лікування. І на сьогоднішній день у нас це все діло стандартизовано. Насамперед, от два слова, що в Черкаській області ми єдиний ліцензійний заклад, який має право виконувати лікування будь-якого онкологічного захворювання. І, наприклад, в залежності від того, що ми лікуємо, тобто розташування пухлини, є, скажімо так, певні стандарти. Наприклад, для товстого кишківника існує взагалі три методи лікування. Насамперед, променева терапія, операція, яка є основною на сьогоднішній день для лікування пухлин товстого кишківника, і хіміотерапія. Пряма кишка – це те, чим закінчується товстий кишківник. Це геть, я би сказав так, особливий орган, який і має своє відповідне лікування. Наприклад, променева терапія не використовується для лікування пухлин товстого кишківника, але обов'язково використовується при раку прямої кишки. Хірургічне лікування є, повторюся, одним із основних методів. Чому? Тому що під час хірургічного втручання ми маємо змогу видалити не тільки саму пухлину, а от завдяки нашим стандартам, онкологічним стандартам, які використовуються в всьому світі, починаючи з Сполучених Штатів, закінчуючи Європою, ми видаляємо пухлину, обов'язково видаляємо судину, яка харчує цю пухлину. Чому? Тому що вздовж кровоносних судин ідуть лімфатичні судини, які обов'язково досліджуються після того, як ми забираємо пухлину.
Я хочу нагадати, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Березень місяць є місяцем поінформованості про колоректальний рак. І сьогодні говоримо про цю хворобу. В нашій студії Олександр Прошак, лікар-онколог, хірург КНП Клінічний центр онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги Черкаської обласної ради. Пане Олександру, ну, власне, хочеться вас вже ще раз спитати про профілактику. Ви вже трошки торкнулися цього питання, говорячи про фактори ризику. Але, думаю, зайвий раз ну, не буде він зайвий раз. От профілактика
Ви знаєте, ну, відносно профілактики, ну, по-перше, це харчування.
харчування. Це найперше ви ставите на перше місце.
Харчування. Я вважаю, що так. На сьогоднішній день все-таки дуже багато залежить від тих продуктів, які ми споживаємо. Цей. Відмова від куріння, відмова від алкоголю. Сказати, що людині не можна вживати алкоголь, можна, але це не має бути в систему. Да, крім цього, от відносно скрінінгу, ви знаєте, все-таки є пацієнти, які, наприклад, потребують більш раннього нагляду за ними. Це, наприклад, якщо пацієнта хтось з близьких родичів, там брат, сестра, мати, батько, наприклад, мали таке захворювання, як поліпи товстого кишківника. От такі люди, скажімо, їм рекомендується проходити скринінгову, так і називається скринінгова колоноскопія, починаючи з 40 років.
Тобто генетичні фактори ризику були.
Ну, по суті, так, генетичні фактори. Плюс, наприклад, якщо в близького родича, опять же повторюся, брат, сестра, мати, батько, до 60 років виявили пухлину товстого кишківника або пухлину прямої кишки, отаким пацієнтам рекомендується починати скринінг, тобто проведення скринінгової колоноскопії за 10-15 років від тої дати, коли був встановлений діагноз в родича. Тобто, якщо, наприклад, в людині 60 років виявили пухлину товстого кишківника, то найближчі родичі мають пройти скринінгову колоноскопію за 10-15 років до цього. Тобто це у нас виходить або 40,
Да, 45-40.
40, 45-40 років. І, в принципі, є таке поняття, як скринінгова колоноскопія, наприклад, в більш розвинутих країнах, починаючи, наприклад, з 40-45 років, раз в 5 років рекомендують проходити скринінгову колоноскопію. Оглядається під час цієї скринінгової колоноскопії, ну, назвемо це так, половина кишківника, але та половина, яка найбільш часто є тою судиною, де знаходяться оці поліпи. Тобто, якщо на цій ділянці знаходять поліп, то тоді людині обов'язково робиться вся тотальна, ми ще називаємо це колоноскопія, тобто оглядається всенький товстий кишківник для того, щоб виявити всі можливі поліпи або поліпи, які вже переродилися на рак, для того, щоб людині вчасно запропонувати лікування.
До чого має бути готовий пацієнт, от його оточення, рідні, близькі?
Ви знаєте, як я вже на початку нашої зустрічі сказав, що це така дуже хитра і дуже повільна хвороба, яка дуже-дуже повільно розвинується. І Україна поки що, в нас статистика говорить про те, що рівень захворюваності на пухлини ободової та прямої кишки зростає, на жаль. Готові к тому, що скажу тільки за одне, що пацієнт дуже мало, я би сказав, це одиниці, пацієнти, які вчасно приходять до нас з тими проблемами, які вони звернули увагу, і, скажімо, ми їм допомагаємо. Найчастіше пацієнт вже приходить до нас, коли хвороба зайшла дуже далеко, і коли, скажімо так, на початку хвороби це може обмежитись тільки оперативним втручанням, тобто виконання хірургічної операції. Далі це вже більш складніше, людині буде запропонована і хіміотерапія. Тобто, що я хочу сказати, що людина приходить до нас пізно. І в таких випадках, знаєте, порівняння в тому, що зробив операцію, і ти знаєш, що людина вже здорова, це якщо на початкових стадіях цієї проблеми. Якщо на більш пізніх, основна проблема, з якою до нас приходять, це явище кишкової непрохідності. Що це таке? Дуже все просто. Будь-яка пухлина, вона росте все-таки в просвіт кишківника і трапляється день і час, коли просвіт кишківника перекривається. І в людині виникає неможливість сходити в туалет, і за рахунок цього появляються больові відчуття в животі, і набагато ця от кишкова непрохідність ускладнює нам лікування. І дуже часто таке трапляється, що, наприклад, ми пацієнту пропонуємо операцію, але, скажімо так, оговорюємо момент, що в пацієнта може бути стома. Що таке стома? Це тимчасове або постійне виведення кишечки на живіт для того, щоб можна було усунути те ускладнення, з яким людина вже до нас прийшла.
І да, багатьом пацієнтам це не подобається, але все-таки це є той шанс, скажімо так, зробити з'єднання кишки до кишки для того, щоб в майбутньому у пацієнта було все нормально. І це дозволяє насамперед прибрати те ускладнення, з яким він приходить. Друга проблема, з якими так само пацієнти приходять, це коли пухлина виростає до великих розмірів, на жаль, вона починає розпадатися. Що значить розпадатися? Дуже все просто. В людини з'являється кровотеча. Іноді ця кровотеча настільки небезпечна, що іноді дуже серйозна проблема і для лікаря-хірурга, який займається таким пацієнтом, і для самого пацієнта.
Історію успіху маєте, напевно, у лікуванні.
Ви знаєте, історію успіху скажу, от буквально недавно до нас прийшла пацієнтка, звернулася до нашої клініки з проблемами, дійсно, от те, що ми на початку програми сказали, що в неї з'явилася кров в калі. Це такий от симптом або прояв, який більш відповідає тим пухлинам, які розташовані в лівій ділянці нашого живота. Значить, і вона прийшла, так, були симптоми, є стандартні певні обстеження, які ми зобов'язані пацієнту зробити перед початком будь-якого лікування. І коли ми зробили ці обстеження, <clears throat> у пацієнтки паралельно виявилась пухлина, так само злоякісна пухлина лівої нирки. І сумісно з нашими колегами, які працюють в урологічному центрі, пацієнтці ми виконали одночасно дві серйозні лапароскопічні операції. І, слава Богу, після того, як ми отримали результат, в пацієнтки виявилася і пухлина прямої кишки, початкова стадія, яка не потребує подальшого лікування, і так само пухлина нирки, так само на початковій стадії, яка так само не потребує додаткового лікування.
Ну, це, тобто, те основне, що ви говорили, це вчасно. Оце коли вчасно, да, от, все співпали якісь фактори.
Да, ви знаєте, Франк він казав, що час – це гроші, а якщо його перефразувати в нашу реальність, в нашу розмову, час – це життя.
Дякуємо, що прийшли до нас. Бажаємо успіху у вашій такій роботі, дуже корисній і потрібній для людей. Це був Олександр Прошак, лікар-онколог, хірург КНП Клінічний центр онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги Черкаської обласної ради.
Дякую.
Говорили про колоректальний рак. Березень місяць є місяцем поінформованості про цю хворобу. І якщо підсумувати, взяти основне із того, що нам сказав пан Олександр, це вчасність. Тобто стежте за своїм здоров'ям і пильнуйте себе.